Укргідрометцентр попереджає про зміну погоди. На що очікувати? Вже на цьому тижні синоптична ситуація в Україні трохи зміниться. Вересень дарує нам переважно суху та доволі теплу погоду, але на цьому тижні ситуація дещо зміниться. Про це попереджає Український гідрометцентр. За даними синоптиків, серед тижня очікується проходження атмосферного фронту. В середу та четвер місцями в Україні пройдуть короткочасні дощі, але температура істотно не зміниться. У найближчі три доби переважатиме погода без опадів. Лише в день дванадцятого вересня в Карпатах місцями пройде невеликий дощ, а в день чотирнадцятого вересня на правобережжі країни пройдуть помірні короткочасні дощі та грози. Вночі тринадцятого-чотирнадцятого вересня у більшості областей температура опускатиметься до десяти-шістнадцяти градусів, а вдень стовпчики термометрів показуватимуть двадцять два — двадцять вісім градусів. тринадцятого вересня на заході країни, чотирнадцятого вересня в центральних областях та на Одещині повітря прогріватиметься до літніх двадцяти дев'яти — тридцяти одного градусу. п'ятнадцятого вересня, за даними синоптиків, в Україні очікуються короткочасні дощі та грози. Вночі у східних та південно-східних, а вдень у північних областях буде без опадів. Температура вночі становитиме дев'ять-п'ятнадцять градусів, у південній частині до дев'ятнадцяти градусів, а вдень буде двадцять-двадцять шість градусів. Зміна погоди в Україні. Прогноз синоптика. Відомий синоптик Наталка Діденко також прогнозує повернення опадів до нашої країни. За її даними, з чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня почнуться дощі та очікується невелике похолодання. чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня пройде атмосферний фронт із дощами і навіть трохи спуститься вниз температура повітря. Проте нічого суттєвого і різкого у погоді не станеться, зазначила вона.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!